Що кандидати в президенти відреагували на заклики громадськості і добровільно, незважаючи на те, що немає такої вимоги закону, розкрили, хто більше, хто менше, але частково розкрили принаймні свою інформацію про отримання та витрату коштів. І розуміючи, що добровільно це може відбуватися один раз, але і то не все охоплюючи, розуміючи, що в європейській практиці, в європейському досвіді подібні речі регулюються законодавчо, ми так само запропонували кандидатам підписатися під законопроектом про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення прозорості фінансування політичних партій та передвиборної агітації. Наголошу, що цей законопроект стосується не лише виборів президента і не лише виборів взагалі, але й надзвичайно важливої теми фінансування політичних партій загалом. Законопроект не є фінальним, якби можна було б сказати, ідеальною системою, як би це мало працювати, а швидше передбачає першочергові мінімальні кроки, які необхідно було б зробити прямо зараз. Сьогодні законопроект включений до порядку денному, і сьогодні він може голосуватися у Верховній Раді. На жаль, на цьому тижні єдиний робочий день пленарний – це, власне, сьогодні, тому чекаємо новин від Верховної Ради. Хто підписався під цим законопроектом? Законопроект підтримали, по суті, представники переважної більшості політичних партій. Зокрема, підписи під ним стоять і Петра Порошенка, і Віталія Кличка, і підпис Гриценка, і підпис Анатолія Гриценка. Оскільки Юлія Тимошенко не є народним депутатом, не має права офіційно підписувати, то від її фракції є підписи Соболєва, є підписи Андрія Шевченка. Тигіпко висловив навіть свої, крім своєї підтримки, ще й побажання, які зміни потрібно внести при доопрацюванні цього законопроекту в другому читанні. І публічно достатньо багато з кандидатів висловлювалось на те, що вони схвалюють ідею прозорості, що ця ідея є правильна. Лише питання можуть бути стосовно підходів, шляхів, наприклад, чи потрібно встановлювати якусь мінімальну вимогу стосовно мінімальну суму, по якій внески розкриваються, наприклад, там менше 100 гривень, це залишається анонімно, більше вся інформація розкриватись, чи не повинна таких обмежень вносити взагалі. Тому наші сподівання, що законопроект буде ухвалений максимально швидко, і принаймні, якщо буде другий тур, то він може працювати вже і на цих виборах. Він має передбачити, що ті звіти, які зараз заповнюють Кандидати в президенти, вони мають бути опубліковані, тому що на сьогоднішній момент закон вимагає звіту постфактум після виборів і не передбачає його опублікування. Ми знаємо консервативну позицію Центральної виборчої комісії, яка не надає документи, які не передбачені для публікування. Ця позиція хибна, вона, на наше переконання, порушує закон про доступ до публічної інформації, але ЦВК не надає документи, які прямо не публікуються. По звітам раніше публікувалися лише короткі вижимки із узагальненими даними, але не детальні звіти. Так само, як, наприклад, по автобіографіям публікувалася лише інформація про кандидатів, яка включається в бюлетень, але не надавалися детальні автобіографії. І, наприклад, з цього питання проти України подані справи до Європейського суду з прав людини, щоб довести порушення статті 10, то свобода вираження поглядів. Отже, хочу, підсумовуючи, сказати, що рух «Чесно», який, по суті, започаткував на цих виборах дискусію про прозорість фінансування, він вважається хорошим стартом, але не підставою зупинятись на досягнутому. Ще дуже багато чого потрібно зробити. Важливо, що суспільний діалог розпочався, що кандидати розуміють необхідність на це реагувати, що якщо вони не будуть реагувати, вони будуть втрачати певні політичні бали. І також надзвичайно важливо, щоб журналісти підключилися до аналізу цих цифр, до того, наскільки ці цифри реальні. Ми розуміємо, що людям, кандидатам, які мають мільйонні доходи, їм дещо простіше сказати, що це їхні власні кошти. Але так само і журналісти, і експерти повинні з критикою поставитись до всіх даних і ставити додаткові питання тим же кандидатам, тому що особисто я дуже сумніваюся, що і Порошенко, і Тігіпко, говорячи про те, що це виключно їхні кошти, є повністю щирими в демонстрації своєї прозорості. Так, тобто це теж може бути один із способів таким чином якби уникнути демонстрації, хто є все-таки справжнім джерелом надання коштів на виборчу кампанію. І саме останнє, в перспективі також треба ставити питання про обмеження або стелі, або в інший спосіб фінансування виборчих кампаній. Тобто необхідність залучення 100 мільйонів, 140 мільйонів гривень сильному кандидату, а це тільки офіційна частина, ще є неофіційна, на кампанію, в принципі, за таких обставин не можна говорити про те, що нові партії чи нові кандидати незалежні можуть з'явитися і вести виборчу кампанію. Всі правила виборчої кампанії, в тому числі вимога про 2,5 мільйони внеску, застави, які не повертаються всім, хто програв. Ця схема, по суті, вона сформульована таким чином, щоб у виграшне становище поставити мільйонерів, мільярдерів або тих, кого фінансують олігархи, і знизити можливість новим партіям і новим фракціям. Тому потрібно працювати в тому числі і в напрямку реформування і виборчих бар'єрів, і застав, І встановлення або обмежень на телевізійну рекламу, як говорила Світлана, що 80% всіх коштів, тобто переважно домінуюча частина, йде на платну політичну рекламу. А при цьому саме з цих міркувань в західноєвропейських країнах в переважній більшості повністю заборонена платна політична реклама на телебаченні і радіо, щоб кандидати не залежали від таких величезних бюджетів і від необхідності залучати гроші спонсорів, які потім потрібно віддавати. Дякую.